Вітаю! Це вечірній тепловізор, в студії Тарас Мокляк і наш гість сьогодні політичний оглядач Ірина Аніловська. Вітаю вас!
Здравствуйте.
Ну, поговоримо, як завжди, про головне і наболілі події в Україні, і в Російській Федерації. Ось пропоную розпочати з досить такої важливої, як на мене, теми. Р П Ц відмовилася брати участь в Всеправославному соборі, який буде проходити вперше за тисячу двісті років. Відмовилася, незважаючи на те, що шістдесят довгих років вона брала участь в підготовці до цього собору. І вочевидь, що говорити про якісь богословські або релігійні тут підстави прийняття цього рішення немає, і варто би було зосередитися скоріше на економічній і політичній складові цього питання. От ваш коментар з цього приводу, як ви оцінюєте взагалі відмову Р П Ц?
Согласна, что это одно из важнейших событий не только этой недели, но и э, столетий, можно даже так сказать, потому что э, Украины появился, у Украинской Православной Церкви появился реальный шанс получить э, кан- э, Украинскую Православную Церковь, сделать канонической, которая была уже триста тридцать лет указом, была передана под московскую, под московский патриархат. Неприбытие Русской Православной Церкви на собор как раз и говорит о том расколе, который произошел между патриархом Варфоломеем, и он считается первым патриархом, Вселенским патриархом, а Российская Православная Церковь считается пятым. Кирилл, Кирилл, тот, что Гундяев, да, да, агент ка гэ бэ Гундяев, он э, по, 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 по канонам церковным он пятый, но считает себя, конечно же, самым богатым, самым э, богатым прихожанами, приходами и деньгами.
Так, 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 так. Той, який Гундяєв, да. Хоча, хоча це не так, насправді ми знаємо, що за приходом якраз Українська православна церква налічує близько десяти мільйонів прихожан.
И так, да, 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 да,
І, звичайно, що такий ласий шматочок до вподоби старій кагебістській шкурі.
да.
Та, вибачте.
Да, поэтому они так, <laughs> так, все, все эти годы очень боролись за то, чтобы сохранялась статус-кво, и Украинская Православная Церковь не имела своей автокефалии. И вот, наконец-то, настал, похоже, тот момент, о котором говорят разные, разные события, о том, что будет канонизирована Украинская Церковь, и что это нам дает. Ну, конечно же, <laughs> это... Во-первых, это сужение русского мира. Сужение русского мира, потому что русский мир — это как раз то, что несет Русская Православная Церковь в Украине своими, это то, что несут священнослужители в своих приходах. И поэтому для нас очень важно избавиться от этой части. Это будет Это будет огромный удар по России и по, и по, по, в политическом смысле, даже, даже не, не сколько в церковном, э, если это произойдет. Э, Будем, э, будем, будем надеяться, что
Будемо спостерігати. Ні, от, от я абсолютно з вами погоджуюся, насправді, що церква в сучасному розумінні під управлінням Московського патріархату, особливо в виконанні досить одіозних священнослужителів, яких можна так назвати, в Україні використовується реально для пропаганди, насаджування там чергових байок про необхідність руського міра. Звичайно, що отримання цієї автокефалії для України – це надзвичайна подія, якби це відбулося насправді. Але розуміють це, вочевидь, і в Росії. От, на вашу думку, приїзд Кирила лягає в оцю от площину, ми великі, і нам ніхто не нужен. Будуть якось протидіяти взагалі всім цим процесам, як, як ви вважаєте?
они, конечно, будут как-то противодействовать, но они не имеют, в православном мире, к сожалению, есть люди поважнее, чем патриарх Кирилл, и его мнение не учитывают в <laughs> том смысле, в котором они хотели бы, да.
В принципі, як, як би погоджуюсь, да, абсолютно. Ну, дійсно, цікаві процеси, будемо за ними спостерігати. Якщо говорити про Російську Федерацію, пропоную теж торкнутися ще декількох важливих абсолютно тем. Ось, до прикладу, в Федеральній службі безпеки Росії проходять такі масштабні абсолютно кадрові перестановки, яких Росія не бачила з середини нульових. Відставку пішли там керівник досить впливової служби економічної безпеки Юрій Яковлєв разом з своїми заступниками. До цього там пішли в відставку, відставку, кажу, в відставку керівники управлінь Т і К, якщо я не помиляюся. Тобто процеси абсолютно нетипові для путінської Росії і, ну, і в цілому для російських спецслужб. Ми знаємо, що генералів в Росії відправлять в відставку за що-то не прийнято. Тим більше Еф Ес Бе. От на вашу думку, про що свідчать всі ці процеси в Еф Ес Бе? Це такий собі тихий переворот чи зачистка?
Честно говоря, мне сложно сказать, что...
От як ви вважаєте просто, да?
<laughs> Что, что, что Россия, можно сказать, она сейчас закрывается в информационном пространстве очень сильно. И, можно сказать, эта страна уже похожа на Северную Корею насчет информации, которая оттуда достается. И те крохи, которые поступают, они не дают возможности так вот оценить глобально то, что э, там происходит. В общем-то, я особо и не... Я, я слежу за экономическим состоянием России, то, сколько они еще смогут продержаться на плаву, так скажем.
Продержаться. Я, як ви вважаєте, скільки ще зможуть протриматися?
Эм, Сейчас для них стало углом вопрос снятия санкций, потому что если санкции, вот которые продлили вчера, еще на полгода, до конца декабря этого года, если они продлятся еще на полгода, то для России это уже будет грозить э, необратимыми экономическими процессами. Уже в этом году у них не только экономическими, конечно, это все потянет дальше, но вот просто уже от экономики будем отталкиваться.
И не только экономическими, прошу заметить, да. Так, так, так.
Эм, Только в этом году дефицит бюджета у них минус, они говорят три-четыре процента вэ вэ пэ, на самом деле там пять-шесть, это двадцать пять-тридцать миллиардов долларов у них дефицит бюджета, который они покрывают из резервов. Кстати, в Украине один-два процента рост вэ вэ пэ.
Ми, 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 ми абсолютно дуже раді, да, от, особливо в порівнянні з нашим північним сусідом, да, перепрошую.
<laughs> По сравнению с Россией, которая минус. <laughs> Да, и э, они покрывают эти деньги, то есть если бы они сейчас уже не покрывали этот дефицит и деньгами из, резервных, э, из резервного фонда и некоторых других, но то, то, что осталось, и то, что известно, и то, что действительно можно посмотреть на их сайтах, проконтролировать, то это их резервный фонд. И э, только за май он снизился с сорока четырёх миллиардов долларов до тридцати девяти, на пять миллиардов. То есть с такими темпами по пять миллиардов, тридцать девять, то есть полгода еще как-то держится, но это уже так, последнее, последнее издыхание, можно сказать. Поэтому они, конечно, сейчас бросили все силы на то, чтобы снимать санкции. И мы это слышим со слов разных западных политиков, некоторых, которые там имеют, на которых имеет влияние Россия, и наших агентов влияния, которые находятся здесь. Вот как сегодня только Савченко заявила на сессии ПАРЕ о том, что нужно поэтапно снимать санкции с России. Э, ну,
Це, це, це дуже, дуже цікава тема, і ми особливо до неї повернемося буквально за декілька хвилин. Я хотів би закінчити економічну складову по Росії, а тоді ми поговоримо про заяви Савченко в ПАРЕ.
да, да, да.
Цікава заява міністра з розвитку Далекого Сходу. В Росії є таке міністерство, я просто хочу зазначити нашим глядачам. Олександр Галушка заявив, що для російських, ой, перепрошую, для японських інвесторів може бути створена спеціальна територія випереджаючого розвитку на Далекому Сході. При цьому японці будуть брати участь в управлінні цією територією, там за договорами, не багато, не мало, сімдесят років. От е, що це взагалі за управління чужою територією? Це до економічної складової нашого питання. Ну, взагалі, ваш коментар, що, що це таке взагалі? Що, що з Великою Росією происходит?
Ничего себе. Честно говоря, удивлена, не знала этой новости, но да, ну, точнее, удивлена и не удивлена в то же время, потому что, как известно, они раздают свои земли <laughs> постоянно.
Це цікаво, да. И не, и не, и не только земли, да.
Китайцам отдали хороший кусок, вот теперь я японцам, и японцы давно уже там тоже, ну, имеют влияние во многих местах, поэтому меня это не удивляет, и
А можливо, якась, от, ну, ми знаємо, ця ситуація з управлінням а, частини Далекого Сходу і передачу в управління японцям, так само китайці там претендують, їхні підприємства з Китаю, особливо ті, які там економічно, екологічно шкідливі, вони переносяться якраз туди в Росію, на Далекий Схід, разом з роботниками, мощностями. Можливо, можливо, така конкуренція між Японією і Китаєм за Сибір, як ви вважаєте? Можуть бути такі процеси?
Э, н- Честно говоря, не могу сказать насчет Японии и Китая. Могу сказать, что возможны такие процессы конкуренции Китая в, Казах... с Казах... в Казахстане, э, Китай э, с Россией, потому что, м, да, я аналізувала вот по Казахстану, можу розказати пару слів.
Угу. Ви аналізували ці процеси? Розкажіть нам декілька слів по, по Казахстану. Да. Про російський, китайський слід, от всі ці історії, да, казахські.
Э, да, там були, да, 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 да. Э, Там было, м, э, это, там были в Актобе всем известные события, когда пог- силы были погибшие, это что-то тридцать силовиков, и якобы это были исламисты.
Ну, так, так.
Ну, м, э, как они могли там оказаться, когда это русскоязычная часть Казахстана, которая находится прямо рядом с границей России, и э, э, Россия, Назарбаев, он уже м, э, в приличном возрасте, и он так и не, <laughs> да, достаточно, и он у него так и не создал за это время ни какую-то демократическую, там, какую-то такую линию в Казахстане, ни, не нашел себе преемника.
Достаточно, да.
Поэтому после его смерти, я думаю, что реально будет э, э, Россия будет претендовать на, возможно, часть Казахстана. Возможно, это была проба пера в Актобе, э, переодетые исламисты. То есть, если там крикнула Аллах Акбар в тему, не в тему, то это же не значит, что ты исламист. Тем более мы знаем, что Россия любит такие переодевания и в УПА, и так далее, и в зеленых человечках. И поэтому...
Да, він...
Да, и поэтому, скорее всего, это было что-то похожее, как с Крымом, Донбассом. Э, Россия попробовала себя. Э, Единственное, что их может остановить в этом <laughs> регионе, вот то, что, что мы начали, это Китай, потому что у Китая тоже есть в Казахстане свои интересы. А Россия, э, там, там богатая эта часть, вот это вот как раз эм, Актобе и до границы с Туркменистаном, там богатая нефтью зона, и она будет э, желанна, так скажем, для России, плюс границы Туркменистана, там собирается газопровод в Европу проводить, то есть это тоже.
Угу.
Э, поэтому эти события однозначно я так трактую и думаю, что это будет правильная трактовка э, в плане пробы пера России по захвату части Казахстана.
Тут на підтвердження, звичайно, цієї всієї версії цікавий був такий момент. Голова Оренбурзької області, яка там якраз і знаходиться на кордоні з цією з північними частинами Казахстану, ще до цього, як почалися всі ці процеси, зробив заяву про те, що на кордоні там з Казахстаном розвернуті цілі табори для прийому біженців з усіма потужностями, можливо, там навіть є озброєні люди там і так далі.
Да, да, да.
А потім, ну, так сказати, чуть-чуть поспішив, <laughs> чуть-чуть поспішив.
Да-да-да. <laughs> Да-да-да.
От, вся ця інформація була видалена, ну, очевидно, да, звідки людина могла знати процеси задовго до, до, до їх появ.
Да, абсолютно.
Ну, не там за декілька днів буквально.
Да. Откуда должны были эти беженцы бежать? Почему они должны были бежать?
От, абсолютно, да.
Да, откуда он знал о них? Это вот в подтверждение моей версии говорит.
Абсолютно, да. Абсолютно, да.
<laughs>
Підтвердження вашої версії. Тут може бути поглядів на всю цю історію багато, але є неспростовні факти, які ми і намагаємося озвучувати. Окей, повернемося до Савченка і ПАРЄ. Ну, ми бачимо, що, повернувшись в Україну, я думаю, що можна вже абсолютно неприховано про це говорити, Савченко виголошує е, такі головні штампи кремлівсько-кисельовської пропаганди, які ми чули впродовж останніх двох років, те, що стосується прямих переговорів з Д Н Р без участі Л Н Р, без участі Росії, що є прямим підтвердженням того, що це громадянський конфлікт, ну і, і так далі, і тому подібне.
Абсолютно, да. Да. Амнистии боевикам.
От я знаю, що... Та, та, я знаю, що Савченко виступала в ПАРЄ, і ви слідкували, в принципі, за, за цією ситуацією. Які основні були меседжі, чи, чи почули ми щось нове?
Мгм. Единственная поправка, это она не в ПАРЕ, э, сказала, а в интервью «Голосу Америки».
Ну, після ПАРЄ, і там ПАРЄ, в принципі, там.
Да-да-да. А, да, да, было такое заявление о поэтапном снятии санкций с России. То есть, когда весь дипломатический корпус Украины борется за <laughs> продолжение санкций, за, э, в-, в-, ве-, весь дипломатический корпус России и их там, э, их говорящих голов из Ордила г-, бьется за снятие и за, э, амнистии и, э, переговоры прямые.
Продовження санкцій. Так, так.
И тут Савченко нам выдает абсолютно такие же, э, месседжи. Что я хочу сказать, у некоторых возникает вопрос, э, это Савченко как самостоятельная личность или она отражает мнение а, Батькивщины партии и самой Юлии Тимошенко. А, так вот, я хочу сказать, что так и считаю, что, конечно же, да, она отражает, э, просто вместо Тимошенко, просто вместо Тимошенко говорит, э, Савченко, а на самом деле обозначая их мессенджи.
Угу.
А, м, и, в...
А, окей. А, разом з тим, Юлія Володимирівна піддає в жорсткій просто такій бомбардуванню з важкої артилерії майбутнє голосування і сам проект закону про вибори на Донбасі. І ми, в принципі, бачили мітинг Азову, можна пригадати, не будемо там заглиблюватися, в ким він організований, але, в принципі, мета, да, зрозуміла, люди дали зрозуміти, що якщо, вибачте, він буде проголосований, вас просто винесуть, якби всіх разом купкою, і хто встигне добігти під землею в Кабмін, той встигне, а хто не встигне, той не встигне. Критика Юлії Володимирівни цього закону і, в принципі, тези Савченко якраз і підводять нас до того, що закон мав би бути проголосований, і, от, і, і вибори проведені, особливий статус і все інше.
В чому ці розбіжності, як їх пояснити нам?
Тут,
Це така гра?
Тут никаких разбежностей, тут никаких разбежностей я не вижу, потому что на самом деле все пророссийские политики партии сейчас будут выступать яро против этого закона про выборы на Донбассе. Почему? Объясняю. Потому что этот закон мы все равно должны принять. Потому что, приняв этот закон, мы подтверждаем, что мы соблюдаем минские договоренности. Но от выполнения этого закона до его реализации это просто огромная пропасть. Он на самом деле, возможно, никогда не будет про, про, э, выполнен, потому что это на самом деле идет такая, и, ну, с нашей стороны это будет такая, скажем, небольшая имитация, ну, может, так неправильно говорить, но да, это будет имитация, так скажем, потому что мы должны подтвердить.
Ні, ні, це дуже правильно, да. Абсолютно. Тобто ви думаєте,
Не зря Захарченко заявил, что если до четырнадцатого они не примут, э, то, что он там заявляет, это, конечно...
то ми самі, він сказав, їх проведемо. Так може давайте дадим, пусть сами там проводят уже эти выборы.
У Путина нету денег на выборы.
У Пути-, у Путина.
<laughs>
И не у кого занять.
И, и нельзя быть, и нельзя иметь заимствования. Так что эти, этот закон должен быть принят однозначно.
То есть вы думаете, что это реально такая многоходовка в исполнении украинского политикума?
Я думаю, что
Типа нет, но да?
абсолютно, потому что там в законе прописано, что эти, этот закон о выборах, выборы возможны при полном, полном контроле границы, при отсутствии боевиков и э, российских граждан на этой территории, при... Э, Да, при э, доступ всех кандидатов и миссий, э, всех партий.
Да, да.
Э, там, там очень-очень большой список того, что, что, что просто я не могу себе представить, <laughs> на Донбассе будет приня-, э, выполнено боевиками.
Вибори якісь.
Поэтому это однозначно, я думаю, что блок Петра Порошенко, Народный фронт, те, которые у нас все время голосовали за все правильные законы, они однозначно будут голосовать за этот закон, и он нам абсолютно нужен.
Я хочу нагадати нашим глядачам, я перепрошую, що за правильні закони в нас останнім часом, окрім Народного фронту і блоку Петра Порошенка, радо голосують депутати групи «Відродження», «Воля народу» і їхні інші любі друзі.
Когда...
Так, продовжуйте, будь ласка.
<laughs> Не, неправда, что все время, просто иногда,
І коли це треба, я ж наголошую, важливі. Я з вами погоджуюся особливо. Я навіть хочу, можливо, вірити, що це така дійсно багатоходівка. І якщо це так буде, і навіть це розтягнеться там на десять років, наприклад, ми покажемо все рівно, що ми свою частину виконали.
да, да, да.
Ви негодяї, ми хороші.
А, а вы понимаете, чем нам грозит непринятие этого закона? Я не говорю до четырнадцатого июля, мы можем его осенью принять и так далее.
Да, да, понимаю.
Непринятие говорит о том, что мы не соблюдаем минские договоренности, и уже идет о том, о чем сейчас все пытаются и продвигать, снятие санкций с России и
І все остальное, да.
Возможность ее, да, э, внешних заимствований и обретения опять силы для войны с Украиной.
Наскільки... Я, я вашу позицію зрозумів. Єдине, в мене ще запитання, от якщо там згадувати той самий мітинг Азова і настрій, в принципі, хлопців на передовій, які там гинуть кожен день, по суті, як ви вважаєте, українське суспільство готове до такого закону?
Готова, я готова.
Ви готові, це добре. А...
Нужно объяснять, вот мы чем мы занимаемся. У нас много к чему люди не были готовы.
Да, да, абсолютно. Ми от намагаємося розібратися зараз, голосувати нам чи не голосувати.
<laughs> Да.
От людина вважає, що треба. Я, я думаю, що ні, насправді. Моя позиція в тому полягає, що суспільство, ну, нехай, моя позиція тут нікого не цікавить. Е, в принципі, окей, проголосують чи не проголосують? Проголосують.
Проголосуют.
Проголосують. Ну, добре, в нас ще досить, у нас лишається буквально три хвилини, я не знаю, яку, яку ще тему підняти. В принципі, досить цікаві у нас вчора відбувалися перипетії. Спецназ чи слідчі Генеральної прокуратури, їдучи на обшук до колишньої, колишнього голови адміністрації президента, а також екс-секретаря Ради національної безпеки і оборони пана Клюєва і його доброго друга і колишнього заступника пана Сівковича, помилилися, помилилися і заїхали до Ляшка. Не хотіли, але так сталося. Все ж таки ми маємо факт першого, в принципі, такого от антирегіоналівського візиту у виконанні Ге Пе У за останні два роки. Як ви вважаєте, це початок реальної такої серйозної методичної хвилі посадок екс-регіоналів, чи все ж чи це чергова імітація всього, що можна зімітувати?
Ну, я считаю, что это, конечно же, не имитация. Процесс идет, и, может быть, не так быстро, как мы хотим, но он идет. У нас просто получается так, что пока не сидит Ахметов, почему идут к другим? Вот многие у нас почему-то так говорят. Ну как, почему? Идут, потому что, возможно, нужно, да, есть за что, идут. Как только кому-то приходит, возникает вопрос, а почему к нему там, они, почему? Ну вот потому что пришли к нему, потом пришли к другому. Это не первые. Насколько вы сказали, первые, не первые это такие.
Обшуки такі?
Не первые, это и обшуки, и посадки.
Це ви мене підловили, погоджуюсь, та не перші. Не перші, да. Тобто, в принципі, можна говорити, да, про те, що в щось позитивне все ж таки, і це, це все виліється, наш ефір насправді добігає кінця, і от виходячи з цього всього, ми сподіваємося, що ситуації, коли Генеральна прокуратура розслідує, хто ж вкрав гроші на реформу Генеральної прокуратури, виникатимуть дедалі в нас рідше в Україні. З нами була Ірина Аніловська. Я вам дякую. А це вечірній тепловізор. Друзі, ми щовечора несемо тепло у ваші оселі. Вам здоров'я, хорошого настроєння, як то кажуть. До побачення.
Audio Jungle.